Слава Богу, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України! Так, завдячуючи Збройним силам України, маю можливість створення та поширення дописів, постів, твітів у всіх соціальних мережах, за винятком Фейсбуку. Там мою одну сторінку і групи мої забанили, а другу сторінку мою взагалі викинули з Фейсбуку. Дякуючи друзям, які поширюють мої дописи на моїй сторінці і в моїх групах у Фейсбуці. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, двадцять три роки тому, Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки дванадцятого скликання було прийнято Декларацію про державний суверенітет України. Вітаю патріотів з днем прийняття Декларації про державний суверенітет. Тоді вперше з трибуни Верховної Ради прозвучали слова Левка Лук'яненка. Самостійна Україна – це був перший крок до акту двадцять четвертого нуль восьмого дев'яносто першого. Валерій Залужний, головнокомандуючий Збройних сил України, декілька днів тому дав інтерв'ю Вашингтон Пост, в якому заявив, що Україна може використовувати зброю власного виробництва для ударів по Росії, а також про плани повернути Крим. Головнокомандуючий сказав, що на війні можна і потрібно вбивати ворога на його території. Це наша проблема, і нам вирішувати, як бити цього ворога. На війні можна і потрібно вбивати на його території. Якщо наші партнери бояться використовувати свою зброю, ми будемо вбивати зі своєї. Але стільки, скільки, скільки буде необхідно, сказав він. Також Залужний зауважив, що Україна поверне Крим попри острахи союзників. Щойно у мене будуть засоби, я що-небудь зроблю. Мені наплювати, мене ніхто не зупинить, сказав він. Деякі тези з інтерв'ю головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного. Залужного затримав Інтерпол і поклав обличчя у землю, коли генерал поїхав до Брюсселя на зустріч з колегами з НАТО у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На виході з літака його схопив Інтерпол і поклав обличчям на землю.
Залужний розповів, що без його відома Російська Федерація оголосила його в міжнародний розшук. Генералу довелося дзвонити послу. Ще цікаве з інтерв'ю Залужного. За півроку до початку війни Залужний думав піти у відставку та жити громадським життям. Замість того, щоб правити залізною рукою, Залужний часто запитує думку, і не тільки від свого кола генералів. Він пообіцяв повернути Крим, навіть якщо західні союзники будуть проти. Залужний на війні ворога можна і треба вбивати на його територію. Партнери бояться передавати зброю. Ми використаємо свою, сказав він Вашингтон Пост. Про інтерв'ю генерала воно двом адресатам адресовано: Зеленському, Заходу. Залежний, Залужний демонстративно взяв на себе відповідальність за методи, за методи ведення війни і кінцевий результат, вживаючи всюди в тексті інтерв'ю «я» замість «ми». Тим самим демонструє появу нового центру влади у державі, військового віру Збройним силам України, особливо, особливо головнокомандуючого Збройних сил України Валерію Залужному. Підписуйтесь на мене у соціальних мережах, поширюйте дописи, пости і твіти. Разом ми сила. І з Богом до перемоги над агресором Російської Федерації і бандитами у владі України. З вами був Гавриляк Богдан. До зустрічі, будьте щасливі та здорові. Дякую за увагу.